Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько ста людей розгорнули двадцятиметровий прапор до Дня Соборності України. До акції долучилися містяни, а також пластуни, учні мукачівських ліцеїв та курсанти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Учасники заспівали гімн та молитву за Україну. Нацгвардієць Олег – старший сержант, чоловік-сапер. З початку повномасштабного вторгнення Олег розміновував українські території від російських мін на кордоні Донецької та Луганської областей. Свою історію чоловік розповів закарпатським колегам. З Андрієм Несторовичем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Андрій захищав Україну від російських військових, був стрільцем-снайпером аеромобільного взводу. Загинув під час виконання бойового завдання чотирнадцятого січня цього року. Йому було тридцять дев'ять років. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло чоловіка знайшли на місці пожежі в Ужгороді. Подія сталася вчора о двадцять першій тридцять. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що жителі багатоповерхівки зателефонували рятувальникам і розповіли, що на першому поверсі, ймовірно, горить квартира. На місці працівники Де Ес Ен Ес зафіксували загорання у спальній кімнаті. Там на ліжку рятувальники знайшли тіло власника квартири тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. За дві хвилини пожежу повністю ліквідували. Вогонь знищив меблі та речі на площі двох квадратних метрів. Наразі правоохоронці встановлюють причини смерті та виникнення пожежі, а також суму завданих збитків. Працівників митного посту «Тиса», що на кордоні з Угорщиною, підозрюють у вимаганні хабарів у перевізників. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Служби безпеки України. Там написали, що п'ятьох працівників пункту пропуску ЧОП «Захонь» спіймали під час вимагання грошей. За даними відомства, з кожного автобуса вимагали до півтори тисячі євро. За цю суму митники обіцяли перевізникам не перешкоджати під час оформлення іноземних товарів, які завозили в Україну. Таким чином, за одну зміну пропускали до п'ятдесяти автобусів. Якщо перевізники відмовлялися платити хабарі, їм погрожували затримувати оформлення документів та арештувати вантаж з подальшою конфіскацією. Співробітники Ес Бе У задокументували декілька фактів вимагання грошей з перевізників, а також провели обшуки за адресами проживання на території митного посту. Тоді знайшли великі суми готівки та документи, які свідчать про незаконну діяльність. Таким чином, п'ятьом затриманим митникам повідомили про підозру одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої організованою групою, а ще двох підозрюють у одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Усім загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ми звернулися за коментарем до Закарпатської митниці. Там сказали, що ситуацію не коментують.
Три пожежні мотопомпи отримали сьогодні рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області. Таку гуманітарну допомогу надіслали з Польщі. Про це сказав начальник Де Ес Ен Ес на Закарпатті Роман Гудак. За його словами, це мотопомпи японського виробництва.
Досить потужні і потрібні, тому що на минулому тижні ви бачили, у нас була практично передпаводкова ситуація, і пожежний автомобіль не завжди може під'їхати, а переносна мотопомпа, яка може мобільна, яку можна піднести, відкачати оперативну воду, набагато зручніше у використанні, як показала практика. Вони будуть передані у гарнізон Берегівський і будуть там використовуватися. Це території Берегівської, колишнього Виноградівського району. У нас є багато, але це досить потужні і вони нові, тому срок їх експлуатації набагато більше, ніж тих, що у нас вже є, які ламаються і постійно треба ремонтувати.
Ми отримали допомогу, яка є результатом співпраці Закарпатської обласної ради та Підляського воєводства, місто Білосток. Це вже не перша допомога від наших партнерів. В минулому році сім комунальних підприємств у галузі освіти та в галузі медицини отримали майже фуру допомоги. Це програма, яку ми підписали разом із нашими партнерами. Ми очікуємо і наступні транші відповідної допомоги.
Двадцятиметровий стяг розгорнули у Мукачеві до сто п'ятої річниці об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До акції долучилися учні міських ліцеїв, представники міської ради старшокласників та всі охочі мукачівці.
Велике свято, День єдності. Я вважаю, що це має йти із свого серця. Я дуже сильно вважаю, що це має лунати від кожного, від кожної душі, тому що зараз не дуже такий час приємний для нас, для нашого сер... для нашої України.
Акція є дуже важливою для нашого народу в цей час, важкий час боротьби, може він і найважчий за всі століття, коли настільки ситуація розгортається і, і блискавично, і з таким перевантаженням лягає на плечі всього народу. І ми повинні пам'ятати, що є таке свято Злуки.
Також до акції долучилися курсанти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, розповів військовий капелан отець Олег Сорока.
Україна у різних її геополітичних площинах повинна бути з'єднана, з'єднана в одну міцну, монолітну, сильну державу, яка має глибоке історичне коріння, яка має Людей відданих, жертовних і е, найголовніше тих, які є тепер на передовій, які не шкодують навіть свого життя заради того, щоби жили майбутнє покоління.
Організували акцію представники пласту Мукачево, розповіла верховниця скаутів Тетяна Когутич. За її словами, спеціально для акції пластуни пошили прапор.
Ми оголосили збір і бачу, доєднується досить багато людей. Тобто прийшли не тільки наші пластуни, прийшли інші діти, люди приходять. Це чудово, тому що це нагода для людей виказати свої патріотичні почуття. У нас їх не так багато, тому що війна і приводи завжди ну, не святкові для цього. А це таке свято на День Незалежності ми всі звикли махати прапорцями, вітати один одного, а це свято, по суті своїй, так само важливе, тому що це про об'єднання, про єдність, про соборну країну.
Долучилися бажаючі і небайдужі громадяни, які рахують, що у єдності сила українців. Вони сьогодні вийшли на цю акцію і, умовно кажучи, підійшли з лівого правого берега Латориця, Латориці таким чином, щоб продемонструвати символічно акт злуки лівого правого берегу.
До акції до Дня Соборності України долучилося близько ста учасників. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Складно. Все тяжко.
Нацгвардієць Олег ховає обличчя, розповідає, понад двадцять років жив та працював в Іспанії.
Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся на батьківщину.
І перебіжками, і на міна на собі міна.
Тоді ж долучився до лав Національної гвардії в Закарпатській області.
Ну, я не танк, ні, це, це просто захід.
Оскільки ще під час військової строкової служби отримав спеціальність сапера, то почав розміновувати українські території від російських мін.
Робота сапера – це є складна робота. А найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко. Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і, і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міна на собі, правильно. І залежить все так само від, ну, не знаю, там, десь можна по ложбинці пройтися, десь можна перепусти, десь можна перебігти. Так відбувається. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад.
За словами Олега, вперше розміновував українську територію від російських мін на кордоні Донецької та Луганської областей.
Складніше, складніше, то все складно.
Тоді разом зі своєю групою потрапив під ворожий обстріл.
Все тяжко. Проводили розвідку і були помічені, напевно, противником, і під нас працювали гради. Ми відступили назад. Почуття не передати. Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу. Щоб не було тим страшно, хто тут ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх. Не панікувати. Просто йти вперед і виконувати свою роботу.
Наразі Олег також навчає закарпатських нацгвардійців інженерно-саперної справи.
Процес навчання сапера, він взагалі він є довгий. Що важливо в цьому, я думаю, ну, в, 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 Безпосередньо важливість в тому дає практика. Практика і навчання. Ну, навчання сапера – це дуже довга праця, щоб навчити. Ну, теперішній час це все робиться на швидкому, пришвидшеному русі. Так що люди мають навчатися в два-три рази швидше, ніж це було колись до війни. Ну, моя мета на ці дні – це, це просто захист батьківщини від е, агресії.